Випускаємо Чака, додаємо до нашого коктейля Молотова. Такий вітрюган, мабуть, у всіх регіонах сьогодні таке. Воно побігли, побігли. А Дейзю поки прикрила в вольєрчику. Ось, кавучик. Це такий вольєр, просто прикрила її там, поки всі погуляють. А потім вона піде в приміщення, бо воно мале, короткошерстне, труситься воно, хоче побігати. Каштанчик на малолеток гавкає. Ну, я розумію, ну ти гуляла вже, хай інші погуляють. Ти дружня собачка до всіх, я розумію. Це мене штовхнула, я тільки що чуть не впала. Всі вийшли. Білочка, ти моя киця, чи там сидиш, іди до всіх гуляй. Каже, ти підеш, я вийду на прогулку. В общем, не дуже вони хочуть гуляти сьогодні, крім оцих шипстиків малих. Їм, коли, мабуть, не випусти, їм завжди весело. Паша, навіть ти не бігаєш. Паша, а позірувати ми давно не позірували. Горіхи шукаєш? А, поняла. Ой, хто ми виє там? Хто там виє у нас, а? Не вий, все нормально. Ой. Добавляється і добавляється. Паша, ти гарчиш на Чака? Сильно навязчивий Чак, да? Ну, він маленький, ти теж колись такий був. А Чак не розуміє з півслова, да, каже Паша? Не розуміє з півслова. В общем, кавардак. Кавардак. І каштанчик психує. Він же ж не бачить, він не пойме, що таке робиться кругом. Чака він ще не вивчив. Якесь незрозуміле нападає, гавкає. Ну, так довольно таки терпімо він до нього, скажімо так. Оця Сніжинка, коли маленьку її взяли, ми її поселили до каштанчика, то вона за ним як за квочкою бігала. Оце де його побачила, радіє, а зараз вони вже якось відвикли в різних місцях. Ця коридор собі вибрала, той вибрав собі приміщення. Ну, а так, коли зустрічаються, то ось, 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 мутузує, мутузує.
А він не радий, да? Зюзічка, ти як завжди, вимагаєш уваги. Щас, моя киця. В общем, оця перестановка, що того туди в той вольєр, того в той, вони не розуміють, коли йдеш з їжею, вони біжать в старі свої місця. Ну, зараз ось позаходили, може їх і це і закрить, щоб потім не морочить голову. Так я і зроблю, бо потім їх не замажеш. Все, дівчатка, попалися. Попалися. Зараз я вам їсти принесу. Я сьогодні недовго, бо погодні умови такі жахливі. Боюся навіть іти там, де тополі великі. Прям гнуться дерева аж до землі. Доцю зараз вам добавим і все. І буде комплект. Воно з коврами, з будками, з кришами. Осваюйтеся. І гулять є де, і відпочивати, і погратися. Все для вас.